Вітаю вас, шановні глядачі! Ми продовжуємо обговорювати можливості кожної людини підтримувати стан свого здоров'я на потрібному йому рівні, обходячись без ліків. Сьогодні я розповім про те, як гнів та дратівливість можуть впливати на організм людини. Якщо поставити перед собою завдання відмічати кожен епізод, коли реакцією на ті чи інші події стають навіть дуже короткі сполохи гніву чи роздратування, то виявиться, що таких моментів на день може бути набагато більше, ніж нам здається. Адже люди запам'ятовують в першу чергу ті ситуації, коли сплеск емоцій був достатньо сильним. А от такі свої реакції, як незадоволення чимось або осудження когось із оточуючих чи самого себе, навіть не вважають проявами гніву. Та система працює за принципом накопичення і багато разів потроху за сукупністю призводить до того самого результату, що і сильна злість, яка була бурно виплеснута одноразово. То до яких же захворювань може призводити звичка гніватись чи дратуватись? Раніше я вже казав про те, що злість за трактовками психосоматики вважається причиною захворювань печінки. Але то стосується тривалих періодів часу, коли для людини подібний спосіб реагування на те, що її не влаштовує, стає звичною поведінкою. А от більш швидкими результатами такого способу емоційного реагування на життєві ситуації стають різноманітні травми від забоїв та невеликих порізів до переломів кісток та політравм. Також про приховану злість, яка стала неусвідомленою, звичною для людини реакцією на різні складні життєві ситуації, свідчать сухість, шелушіння та гнійничкові ураження шкіри. Є така дуже влучна, жартівлива карикатура, на якій наочно відображено те, як гнів людини, проявлений нею в одній ситуації, призводить до її травмування в подальшому. Це кілька картинок. На першій з них власник фірми вичитує директора. Далі зображено, як директор висказує своє незадоволення заступнику. Той, в свою чергу, зриває злість на секретарці, яка виплескує своє роздратування на молоду співробітницю. Та згодом нагороджує ляпасом свого хлопця, який через певний час дає копняка собаці. А вже ця собака кусає за місце, як казав класик, нижче попереку і вище зворотньої сторони колін, того самого власника фірми, який і запустив оцю цю хвилю гніву, що й повернулася до нього у вигляді такої травми.
На мій погляд, ця карикатура, окрім того, про що було сказано вище, ще й дуже добре ілюструє відповідальність самої людини за те, що відбувається із нею самою і у її житті. На жаль, мало хто намагається відслідковувати причинно-наслідкові зв'язки, які лежать в основі подій, що відбуваються з нами. Та якщо почати замислюватись про це і навчитися контролювати свою поведінку, почуття і емоції, якими ми наповнюємо свої зустрічі, діяльність та саме наше життя, то можна убезпечити себе від багатьох неприємностей. Для цього потрібно лише бажання, наполегливість, можливо, в деяких випадках поради фахівця-психолога. Декого це спочатку може трохи напружувати, здаючись марною тратою часу. Але як тільки починаєш бачити перші результати, питання про те, чи слід цим займатися, відпадає само по собі. Бажаю вам успіхів і будьте здорові! Побачимось!